Краса врятує. З нагоди 6-річчя студії арт-дизайну «LADEA» в Івано-Франківську відбувся показ виробів української дизайнерки Любомили Гарас. Творить Любомила Гарас із самого дитинства. Дизайнерка зізнається, її першим витвором стала лялька-мотанка. До відкриття власної крамниці подорожувала й творила красу за кордоном. 6 років тому вирішила, що потрібно розвивати декоративно-прикладне мистецтво на батьківщині.
І етно, і модерн, і класику. Я в різних стилях працюю, дуже багато різних стилів. Я все життя навчаюся. Я закінчила дуже багато курсів не для того, щоб похвалитися. Просто я постійно вчуся для того, щоб довершувати своє мистецтво. Використовую натуральне каміння з різних країн. От куди їду, туди звідти і привожу. Привожу в невеликих кількостях, щоб не повторюватись, тобто, щоб робити ексклюзив.
Я вважаю, що це нам пощастило. Ми зустрілися з Любомилою, з її творчістю. І я чесно кажу, як людина мистецтва, я закохалася повністю і, мабуть, це назавжди. По-перше, вона яка людина, в народі про таких кажуть, що це золота душа і золоті руки. По-друге, вона дуже відважна, вона робить такі речі, які ще, може, не знайдуть сьогоднішнього відгуку, але вона заглядає в майбутнє.
Першу частину показу присвятили вишиванкам Любові Коржинської. У її колекції близько 5 десятків вишитих сорочок. Традиційне вбрання доповнили вінками, обручами та прикрасами Любомили Гарас.
Пані Любомила, Буковинський стрій – це родинна вишивка сім'ї Гарас.
Я коли вишиваю, я вкладаю в це душу. Це їхня творчість, це їхнє єство. Це, ну, вишиванці, мені здається, що це все. Я її вишиваю, я в то вкладаю все повністю. Для мене це саме найдорожче, що може бути. Наша Україна, наша перемога і наші вишиванки.
Усі витвори, які демонстрували моделі, зроблені власноруч. Україна сьогодення та Україна майбутнього – така концепція втілена у кожній роботі. Через вишивку та прикраси майстрині хотіли об'єднати всі регіони та показати те, що ми єдині та незалежні.
Я хотіла якраз розділити оце, щоб ми подати оцей посил, оцей настрій. Україна майбутнє. Ми маємо бути процвітаючі, красиві, впевнені, незалежні. І оці прикраси якраз будуть передавати оцей настрій.
Свято краси мало й благодійну місію. Кожен гість мав змогу задонатити на збір для 42-ї окремої механізованої бригади. Потім за зібрані кошти придбають дрони «Камікадзе».